Тому я вважаю, що український бізнес, він незалежний, український бізнес, він незламний. Ну і там фіналочка, що ви всі розумієте, прийшла війна. Ми знаходимося в Україні, бізнеси масштабуються, розвиваються, знаходять нові напрямки. Моя команда зробила мапу українських бізнесів в Іспанії. Фокусувалися, верніше, не на Іспанії, а на узбережжі Коста-Бланка і на Валенсіана. І вже більш майже 200 закладів українських, майже 200 бізнесів нанесено на мапу. Тому я вважаю, що український бізнес, він незалежний, український бізнес, він незламний, український підприємець, український бізнесмен і українська ментальність, вона, ну, як на мене, на якомусь новому, принципово іншому рівні. Наразі, як на мій погляд, український бізнес настільки швидко підхоплює всі світові ініціативи, всі світові тенденції, що зараз, будуючись в Іспанії, будуючи в Іспанії будь-який простір, я хочу залучати всіх українських виробників. От як на мій погляд, то Україна настільки сервісна країна, що її порівняти з кимось іншим дуже важко. І це 100% факт.